Ви любите історію? У кожного із нас їх безліч. Кожна наша маленька історія додається у скарбницю нашої великої історії країни. Ми пишемо їх своїми мріями та вчинками, неприйнятими рішеннями та зволіканнями, поразками і перемогами. Ми пишемо їх на сторінках нашого життя, вкарбовуємо в пам'ять та несемо у нашому генетичному коді.
Сьогодні ми хочемо нагадати вам одну маленьку історію, яка розпочалася 16 лютого 2022 року. Тоді ще в мирному Києві був проголошений День єднання. Тоді ми ще не знали, що таке війна з усіма її жахіттями. Тоді. Але вже тоді всі ми відчували якусь непевну тривогу та потребували підтримки та відчуття об'єднаності, спільності. Саме тоді, з потреби єдності у відчутті, що всі ми на півночі та півдні нашої країни, на заході та сході, одна нація, один народ. Тоді й розпочався рух п'ятих шкіл.
Ви пам'ятаєте день, коли ми вперше зустрілися і говорили про важливе? Маріуполь, Бердичів, Одеса, Львів, Харків, Бориспіль, Чернігів, Мелітополь, Луцьк. Такі рідні, але такі далекі. Ми з вами на відстані війни. І навіть у часи війни ми шукаємо єдності та підтримки. Ми пишемо одне одному листи, надсилаємо посилки та зустрічаємось онлайн.
Наша історія не про білі втрати. Наша історія про єдність і переможність. І ми хочемо закарбувати її, але не словами, а символами, які зробили для нас наші пращури і залишили у спадок. Ми напишемо власну історію кольоровим орнаментом на рушнику.
Цей рушник приїхав до Києва з Бориспільського ліцею номер 5. На цьому рушнику шкільна родина вишиває частини свого орнаменту, свою історію. Нині ми збираємося відправити його до Чернігова, а потім він буде подорожувати по іншим містам, поки не буде вишитим і не повернеться до столиці.
Нехай вкриється наш рушник рослинними мотивами Харківщини,
геометричними візерунками Волині,
павутинкою квітів Львівщини,
поєднанням швів та орнаментів Чернігівщини.
Ми всі такі різні, такі особливі, такі неповторні.
Всі наші надбання складають єдиний код єдності.
Ми щиро віримо, що незабаром скінчиться війна, і ми разом зустрінемо всіх наших друзів у столиці нашої міцної, непереможної та єдної країни. Саме з цим рушником і теплими обіймами.
Разом до перемоги!